Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Ford Focus. Автомобіль у нас 2012 року випуску, обладнаний електричним двигуном потужністю 24 кВт. Автівочка у нас має пробіг 89 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 6690 доларів. Ми маємо чудову оптику, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на зеркалах, безключовий доступ передніх дверей. Автівочка у нас не тонована. Має також чудову задню оптику, парктроніки задні, камера заднього огляду. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон світло-біжевого кольору, в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі, друзі, є також підігрів дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, управління світлом, мультимедіа Sony, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.